Масована атака України ворожими ракетами. Під ударом столиця. Окупанти запустили на Київ Х-101, калібри та балістику. В Голосіївському районі загорілись 5 поверхів висотки, палали автівки та будівля СТО. 4 людини загинули внаслідок ранкової атаки по столиці України. Досі триває пошукова операція.
Ми не виключаємо, що кількість людей, які загинули, буде більше, тому що зараз роботи йдуть рятувальників, декілька пліт було обрушення і зараз ідуть рятувальні роботи. Більше 50 людей зараз звернулися, їм надаються допомога.
Двом десяткам постраждалих, серед яких вагітна жінка, надають допомогу у медзакладах. У Дніпровському районі уламками пошкодили високовольтні лінії. Кияни кинулись у Голосіївський район на пошуки своїх рідних. А у Миколаєві від атаки шахедів пошкоджені газові та водопровідні мережі. Два десятки будинків залишились без даху. Чоловік, якого госпіталізували після обстрілу, помер у реанімації. У нього були важкі мінно-вибухові та черепно-мозкові травми. Є влучання ракети й у промисловий об'єкт у Дрогобичі на Львівщині. Зафіксовано руйнування будівлі, площа пожежі 300 метрів квадратних.
І ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
Загалом 64 ракети та дрони «Камікадзе» запустили російські окупанти по Україні. Сили протиповітряної оборони збили 44 з них. Крилаті ракети постійно змінювали курс. Це й ускладнило їх збиття. Є влучання в Харкові та Дніпропетровщині.
Робить поворот, що теж закладено в програмуванні, вліво, вправо, може, змінює курс, таким чином може десятки разів змінювати свій курс. Ну, вони долетіли фактично до Самбірського району, це не так далеко вже і до кордону державного з Польщею, близько 50 кілометрів, скажімо так. Ну, далі повернула вже в Львівському напрямку, потім знову ж таки звернула в напрямку Тернопільської області. Ну, такі от маневри проводились.
Скинули з дрона вибуховий пристрій і у Бериславі. Від чого поранення рук та ніг отримала 67-річна жінка. У Херсоні та передмісті атакували з артилерії та реактивними системами залпового вогню житлові будинки, агропідприємство, птахофабрику. Після опівночі окупанти скинули 3 керованих авіабомби на Сумщині, у результаті чого поранення отримала 38-річна жінка. Пошкоджено 6 приватних будинків.
У Хмільнику врятували з пожежі маму з трьома малолітніми дітьми. В одній із квартир п'ятиповерхівки сталося займання. Надзвичайники ліквідували вогонь. Через вікно витягли мешканців квартири. Вони вціліли. Знищено техніку, меблі та домашні речі. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Холодильні вітрини із маркетинговими фішками та енергоефективні камери для зберігання продуктів. Сучасну техніку «Made in Вінниця» пропонує світовому ринку релокований з Харкова завод «Грінкул».
Звичайно, там шафа там, на добу буде споживати там 3,5-4 кВт, ця буде споживати там 0,7 кВт на добу.
З продукцією цього заводу знайомляться голови Харківської та Херсонської обласних рад. Компанія досі сюди перевозить своє виробництво. Більш того, не зупиняють процес та розширюють асортимент.
Сьогодні в нас немає можливості нашому бізнесу, да, працювати наповну в наших регіонах. То ми дякуємо регіонам, які приймають з наших регіонів бізнес, які створюють умови. Тому що якщо ми будемо транзитом з наших прифронтових, бізнес буде виїжджати через ваші регіони, поїде в Європу, то тоді ми країну не збережемо. Тому що треба це робити разом. Тому ми дякуємо регіону Вінниці і місту.
У перші дні війни понад півсотні працівників заводу пішли захищати країну. Аби втримати виробництво та економіку, компанія продовжила створювати робочі місця. Зараз тут майже 1000 працівників.
Якщо ми говоримо про взагалі обороноздатність, то елемент економіки, який створює ресурс, да, для фінансування армії, для підтримки Збройних сил, соціальна складова – це робота забезпечення людей не тільки заробітною платою, але й соціальними пакетами.
Для закордонного та українського бізнесу в області теж планують створити індустріальні парки. Але іноземні інвестори поки не поспішають вкладати свої гроші. Бояться війни. Анастасія Антонюк, Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Слухають оркестр та покращують своє здоров'я. Для молоді організували терапію музикою. Різні мелодії впливають на ментальний та фізичний стан. Музика заспокоює і розслабляє, нормалізує тиск і роботу серця, допомагає при головних болях. На терапії юнаки та дівчата навчалися правильно лікуватись музикою.
Молодь все ж таки під час таких заходів відпочиває, релаксує, і в той же самий момент вона черпає енергію.
Милі пухнастики поселились у Подільському зоопарку. Колекцію тварин поповнила пара альпак з Полтавщини. Тепер у планах звіринця закупити ще одну самку з Європи, аби тварини не були родичами та народжувалось здорове потомство.
Вольєр був готовий, годівничка влаштовує, пілушка також, зимівник був готовий, тільки не було тварин. Домовилися про придбання тварин.